Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про ситуацію на криптовалютному ринку. Я поділюсь власними думками і розкажу, що можна очікувати. Приблизно два тижні назад ми записували ролик, я зробив клікбейт прев'юшку, щоб заставити тебе подивитися ролик, де я розказував, що біткоін готовий злітати. Тоді його ціна була приблизно шістнадцять тисяч вісімсот, приблизно тисяча двісті переглядів, сто п'ятдесят лайків. І хто подивився, розумів, чому я в ринку і чому я вірю в біткоін. З того моменту там біткоін виріс приблизно на тридцять процентів, Chia виросла приблизно на сорок процентів, а Aptos приблизно на триста процентів. І ми змогли зробити двадцять процентів до нашого депозиту. Але якщо у тебе на гаманці тисяча доларів і двадцять процентів це двісті, це небагато, але якщо у мене на гаманці там сто тисяч або триста тисяч, це приблизно двадцять, там шістдесят тисяч доларів всього лише за два тижні. Тому додивися ролик до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit, полетіли. Постараємося зробити ролик максимально коротким, щоб ви його дійсно додивились до кінця. Переходимо на графік біткоїна, бачимо, що ми знаходились у ведмежому ринку приблизно триста вісімдесят днів з моменту, коли біткоін коштував шістдесят дев'ять тисяч доларів, ми валилися. Сьогодні у нас локальне дно в районі п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Глобально ми були в ведмежому ринку, але люди вважають, що сьогодні ми почали рости. Я зараз я сиджу в футболці, де побитий ведмідь, показуючи настрій людей, адже люди думають, що ведмежка закінчилась, але давайте ми про це поговоримо. Якщо глянемо на локальну картину, можемо побачити, що у нас була низхідна структура, ми намальовували все-таки продовження ведмежого ринку, тоді біткоін торкнувся приблизно п'ятнадцять тисяч п'ятсот, у нас почалася проторговка, і з того моменту ми виросли приблизно на сорок п'ять, навіть п'ятдесят процентів, побивши свої локальні минулі хаї. Це показує те, що ринок сьогодні налаштований по-бичому і має потенціал вирости. Я не говорю в глобальному, я говорю зараз в даній ситуації. У нас намальовується висхідна структура, коли у нас лої приблизно п'ятнадцять п'ятсот, сьогодні біткоін торгується в районі двадцяти трьох тисяч доларів, і багато людей вже відчули нотки ейфорії і думаючи, що вже кінець ведмежого ринку і починається бичка. Багато картинок було, я вам зараз покажу. Люди опирались на аналітику минулих циклів і показували те, що це дійсно може бути дно. Але ми це зможемо говорити тільки постфактум, коли це мине і коли там біткоін буде коштувати п'ятдесят тисяч доларів, і хтось каже, я купив його по шістнадцять тисяч доларів, я вгадав дно, тоді ми будемо праві. Але у нас на графіку, на денному графіку можемо побачити, що є ар ес ай досить сильно перекуплений. І навіть якщо ми глобально можемо рости вище, то локально ми можемо мати якусь а, мінімальну корекцію в район, в район двадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів для того, щоб зібрати ось цю ліквідність.
Із даних відміток, якщо говорити про спекулятивно, я буду шукати точки входу. Ми вийшли з ринку по двадцять дві тисячі доларів, я про це писав на каналі. Це було, умовно кажучи, спекулятивний портфель, адже я розділив свої кошти, це є фьючерсна торгівля, це є спотові спекуляції і інвестиції. В даному випадку я говорю саме про спекуляцію. Ми спекулятивно вийшли по двадцять дві, шукаючи точку входу дев'ятнадцять, але у нас ще був маленький імпульс для того, щоб просадка на дев'ятнадцять тисяч не була такою болючою. Ми спокійно можемо з даних відміток піти в район дев'ятнадцяти тисяч доларів і намалювати висхідну структуру. Із дев'ятнадцяти тисяч доларів ми, наступна ціль, яку ми бачимо, це район двадцяти п'яти тисяч доларів. Про це ми декілька роликів вже записували, що ми плануємо вийти а, спекулятивно з двадцяти п'яти — двадцяти восьми тисяч доларів, але ми вийшли тут з можливістю докупитися нижче. Але свій інвестиційний портфель я не рухаю, я його розділив спеціально для того, щоб руки не чухались крипту, яка в мене, яку я вважаю інвестиційною, продавати. Тоді, коли ер ес ай впаде приблизно на шістдесят-сімдесят, ціна біткоїна буде коштувати в районі двадцяти-дев'ятнадцяти тисяч доларів, що може бути а, таким сигналом, навіть не сигналом, сигналів взагалі нема, а одним із тригерів для того, щоб зайти в крипту з можливістю продатись вище. Тоді у нас може спокійно намальовуватися висхідна структура, і наступна ціль, глобальніша ціль, яку ми позначили і декілька разів про неї говорили, і там ми вже будемо скидати частину своїх спотових позицій, а точніше тіло, яке ми вклали, ми заходили по вісімнадцять вісімсот, шістнадцять триста, середня ціна закупки приблизно шістнадцять двісті. Ми тіло, яке ми вклали в інвестицію, будемо скидати приблизно в районі двадцяти, а в дев'яти, в районі тридцяти двох тисяч доларів. Саме тоді наше тіло ми із інвестицій заберемо. Чому ми говоримо про даний сценарій розвитку подій? Якщо ми включимо денний графік, опустимося нижче, ось у нас є денний графік, я розказував про те, що у нас була глобальна корекція, ми можемо в новий рік зайти, в наступному новому році побачити гарний профіт. Так, давайте, ой, не так, давайте глянемо те, що у нас вже було постфактором, це приблизно дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли ринок крипти обвалився, у нас була проторговка, з того моменту ринок виріс приблизно на двісті п'ятдесят процентів, біткоін торгувався в районі тринадцяти тисяч доларів, але знову ж таки у нас був нібито форс-мажор, почалася коронавірусна криза і біткоін, і біткоін обвалився приблизно на сімдесят процентів, торкнувши дна в районі чотири тисячі шістсот. Якщо ми відкриємо наш графік ось тут, ми спокійно з нашого дна п'ятнадцять п'ятсот можемо побачити ріст на тридцять три тисячі доларів, що буде сто процентів росту. І з того моменту, так як ми бачили в минулому циклі, ми можемо валитися на сімдесят процентів і побачити відмітку в районі там десяти-дев'яти тисяч доларів, про яку я також говорив, що саме тоді буде найбільше розчарування. Тому все ще я очікую ріст до тридцяти тисяч доларів для того, щоб на ринку була ліквідність, тому що на даних відмітках люди вже ловлять ейфорію і задають питання, а чи не пізно докупляти крипту. І знову ж таки нотки хайпу а, про крипту повертаються в ринок, коли люди залітають в куди попало, що попало. І навіть ми можемо побачити історію з Аптосом, коли мені кожен день пишуть, а чи варто купляти Аптос, чи ти його не продавав в той момент, коли він вже виріс більше трьохсот процентів. На ринок повинна прийти ліквідність для того, щоб люди подумали, що це є розворот ринку, і знову ж таки їх побрити, і знову ж таки забрати у них кошти. На даних відмітках є великі об'єми і певні гаманці накопляють позицію, і це один із факторів, на які варто дивитися, це які гаманці набирають позицію і в кого яка позиція в ринку є. І, ну і також, знову ж таки, чому я говорю про біткоін, якщо ми глянемо домінацію біткоїна, я записував ролик про те, що ми спокійно можемо полетіти на сорок три, сорок чотири, навіть сорок п'ять процентів. Я зробив ось дану ордер-блок, можна так сказати, я вам показав про це. І ми прийшли ідеально сюди. З того моменту ми можемо побачити знову ж таки якусь легеньку корекцію біткоїна до корзини з усіх альткоїнів, але знову ж таки наступна ціль це є приблизно сорок дев'ять п'ятдесят процентів домінації біткоїна на ринку. А це означає, що біткоін буде рости скоріше інших або не так сильно падати. І чому я зараз маю велику долю біткоїна в своєму портфелі? І моя логіка така, що в певний момент я буду продавати біткоін і відкупляти альткоїни, які за ним не встигають. Якщо ми можемо бачити, що біткоін побив свої минулі хаї, дав п'ятдесят процентів росту, то є активи такі як Polkadot, які свої хаї не побив, є ай ем ікс, який свої хаї не побив, є Mina, яка також не може вирости, Aptos це взагалі унікум, ді ай ді екс і багато активів, які свої хаї не можуть перебити. А це означає, що ринок альткоїнів не встигає за бітком. Там у нас є Aptos, там у нас є Atom, який є сильний, там у нас є ефір, який навіть свої лої не побив тоді, коли біткоін обвалився. І там у нас також є бі ен бі. І тому я все-таки продовжую говорити про те, що біткоін має потенціал вирости відносно корзини усіх інших активів. Тому якщо говорити про спекуляцію, ми очікуємо корекцію на район дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів, з того моменту ріст на двадцять п'ять тисяч доларів, тоді я спекулятивно буду виходити. А якщо ми побачимо глобальну картину в районі тридцяти, двадцяти, навіть дев'яти-тридцяти тисяч доларів, я скину тіло своєї інвестиції. Це важливо зрозуміти. Я заберу то, що я вклав, і залишу приблизно ікс два. Це виходить п'ятдесят процентів тіло, яке я вклав, забираю, а п'ятдесят процентів безкоштовних монет я відкладаю собі на леджер і їх не буду рухати до кращих часів, незважаючи на будь-які ситуації на ринку. Це найкраща стратегія, коли ти вкладаєш якусь певну суму, і коли твоя сума вже принесла тобі прибуток, ти забираєш просто вкладені гроші, а з тих безкоштовних монет формуєш свій портфель. Таким макаром я приблизно два роки і формував його. Ну і також варто поговорити про Aptos і Solana, тому що багато людей задає мені питання. Якщо говорити про Solana, я в неї не вірю як блокчейн. Усі розробники, точніше дев'яносто дев'ять процентів розробників Solana перейшли на інші блокчейни, такі як Ethereum, такі як Atom, такі як Polygon, ті ж самі ен еф ті колекції. І багато хто буде з Solana втікати. І в неї ніякого фундаментального аналізу нема. При тому ми пригадуємо те, що фонди заходили всього лише по чотири центи, і навіть ціна двадцять чотири долара – це є класна ціна для того, щоб її продавати. Вона працює як фінансовий інструмент, як більшість старічків, такі як Dash, Litecoin, Bitcoin Cash і багато І багато інших токенів, в яких потенціалу ми можемо не побачити, але вони як інструмент ф'ючерсний, як спотовий інструмент все ще працюють. І Solana, скоріше за все, також буде працювати. Я вийшов з Solana повністю, сказав про це, люди кажуть, а от ти вийшов там по дванадцять, Solana двадцять чотири, а ти, ну, типу, ну, не дозаробив. Та яка різниця, чи я заробив, чи не заробив? Я в неї не вірю і тримати її в своєму портфелі я не бачу ніякого потенціалу. Хіба чисто по приколу докупити. Тому що вона з каміна. Для чого вам залазити туди, де у вас є повишені, завишені ризики? Треба адекватно оцінювати ситуацію. Якщо говорити про Aptos, люди також мене запитують, чи варто купляти, чи варто купляти. Ми купляли Aptos по а, приблизно по сім і сім доларів. Це з рубрики «Криптокотлета», ну я і паралельно собі докупляв. І докупляв приблизно в районі три і вісім і чотири з копійками. У мене середня ціна закупки була п'ять доларів. Я написав те, що я спекулятивно, спекулятивно, це типу це міні-трейд. Я виходжу приблизно по одинадцять доларів, і з того моменту я очікую корекцію в район десяти, можливо, навіть семи доларів. І хтось мені каже, ось, а, корекції не буде. Ми можемо побачити на ар ес ай, ми можемо побачити, що ар ес ай Аптоса також досить сильно перекуплений, і він обов'язково повинен піти на корекцію, хоч би які там фонди не сиділи. Ми будемо мати можливість зайти. І коли люди все-таки мене запитують, а чи варто купляти Аптос, коли він дав приблизно триста п'ятдесят процентів росту від моєї покупки, триста процентів росту, це максимально безглузда покупка, зачекайтеся корекцію. Та там фонди заходили, та в ринку не такий великий об'єм коштів, його ще можуть запушити, тому що у фондах є а, реварди зі стейкінгу, які вони можуть продавати, і чим вище вони підуть, тим ті більше реварди їм принесуть коштів, тому вони можуть штовхати її вище, але їм потрібна ліквідність. Це мається на увазі те, що ви повинні купляти, і після такої свічки вас будуть як хом'яків заганяти в Аптос, щоб ви її купили. Але точка входу кращою буде. Будь-який ринок потребує корекції для того, щоб був перерозподіл позицій. Тому я очікую корекцію на десять, можливо навіть сім доларів, і приблизно на даних відмітках я собі розділив свою угоду на декілька частин. Тут і тут буду купляти. В Аптоса є певні партнерства, але фундаментально він себе ще не зарекомендував. Один із основних тригерів, чому Аптос росте, це є спекуляція, яка на ньому може відбутися. Я про це також пост писав в Телеграмі. Я не знаю, чому люди так рідко підписуються і не всі пости читають, але ми усе публікуємо, усе публічно, що ви, що ви заробляли разом з нами. Ну, але капіталізація в нього приблизно два мільярди доларів. Якщо він виросте з даних відміток на сорок доларів, це буде приблизно три ікса, і тоді капіталізація в нього буде приблизно шість-сім мільярдів, а він же буде приблизно в топ десять альткоїнів. Само собою, якщо він буде рости разом з ринком, він має потенціал вирости і спокійно може зайняти свою нішу. Але говорити зараз про три, там, десять, двадцять іксів це безглуздо, тому що ситуація на ринку все-таки ще бажає бути кращою. Ну і це виглядає максимально кумедно, коли Аптос коштує три з половиною доларів і ціна фондів нікого не хвилює, ми не будемо його купляти, тому що ну, проект себе не зарекомендував. Але коли Аптос піднявся до чотирнадцяти тисяч доларів, усі згадали, що спекуляція фондів на Аптосі буде, давайте ми його закупимо, тому що Аптос там з дванадцяти доларів полетить на тридцять, але ризики, які ви приймаєте на себе, не оправдані прибутком, який ви получаєте. Якщо би ви там, знову ж таки, в минулому купили по чотири, у вас вже було би три ікса, ви мало чим ризикували, при тому, що в районі чотири це була ціна закупки фондів і пускати його нижче немає ніякого змісту. Але коли ви купуєте по тринадцять доларів, вдумайтесь, ви очікуєте всього лише забрати там два ікса та три ікса, якщо говорити про короткострокову перспективу. Але ви ризикуєте досить сильно втратити, це приблизно бути в просадці на сорок на п'ятдесят процентів, тому що корекцію він заслуговує досить таку велику. Само собою, що на дистанції він себе зарекомендує, і фонди будуть піднімати його для того, щоб злити. Але питання, чи люди готові сьогодні його зараз тут купити для того, щоб тримати. Якщо людина готова ризикувати і готова пересидіти просадку там до кращих часів, можна купляти. Але ну, ризики поки що занадто високі для того, щоб я в нього заходив по чотирнадцять доларів. Ось такі думки. Тисни лайк, підписуйся на YouTube канал, підписуйся на Telegram канал. Там максимально цікава та корисна інформація. Не пропускай важливого, будь з нами в ринку. Пока.